Усім привіт на моєму каналі Едем. Вітаю вас, хлопці і дівчата. Покажу я, що в мене робиться в спальні на двох вікнах. Ось бачите, вже Baby Face перецвив. І треба ось, бачите, це брунька. І над брунькою оця, отак зрізати. То не дивіться, що там ціло, воно може ще брунька бути жива і пустити е, пагін, пустити гілочку. Ось так. Ось так півтора сантиметра, сантиметр, півтора сантиметра відрізаємо. Так, це в нас біленька красунечка. Дуже постресували орхідеї через ту сильну спеку. На моєму термометрі було тридцять. Зараз, бачите, двадцять чотири і дев'ять і п'ятдесят сім процентів вологості. Це я поставила для того, щоб знати, скільки температури на підвіконнику. Це на підвіконнику і в е, кімнаті різні температури. Тут може бути або найхолодніше, або найтепліше. Наприклад, в ту жару на градуснику було тридцять, а тут було тридцять один. Треба обов'язково мати гігрометр, це воно називається, і по цьому визначати. Але сама найоптимальніша температура для орхідей, це що найвища, це двадцять п'ять. То можете собі уявити, як стресували, як вони переживали. Ось ця біляночка ще цвете. Так, це Дарвін. Ось так. А ще біляночка ще гілочку ось дала. Гілочку. І вона цвіте. Ще розпустилася. Це Дарвін. Фокусуйся. Ось він переливається. А це зацвів Нантес. Ось. Красунчик теж переливається. Такий бархатний. Розпустив поки що дві квіточки. Це у нас роз-, повний розпуск Нептуна. Ось який він великий.
Пишний кущ Нептуна. Це домашнє все цвітіння. Так, а тут сурсонг. Все ще цвіте і ще має одного пупляшка розпускати. Це Валя. Це я так дала йому назву Валя. Бо є багато подібних і не можу знайти такого, як він. Так. Доцвітає кам'яна троянда. Ось так. Ось. Ось красунька. Тоже поскидала цвіт через жару. Ну, а Кейсі, дивіться, які величезні квіти. Зараз, зараз я хочу. О. О. Десь більше десяти сантиметрів наростив такі квіточки. Він розпускається меншим, дев'ять з половиною, а потім ростить квіточки. Ось, бачите, який він. Ось, це той цвітонос, що, що загубився був. Боже, вже корінчики пустила. Так, в розі треба забрати оцього листочка. Так, підлити можна буде вже Кейсі. Одною рукою мені дуже зле, мушу тримати телефон. Так, дивимося, що на другому вікні. А на другому вікні ось така краса в нас. Розпустився Арт-Нуво. Дивіться, який він величезний. Це пульсація. Виростила ще одного листочка і ще, ще пустила один, один за другим листочком. Це чорні полоси. Доцвітає гілочка. І ось він пустив домашній цвіт, розпускає ще Ось бачите, яка краса переливається. О, а це Будапешт. Домашнє цвітіння. Ось така краса. А це Asian Coral. Ось, бачите, є защіпи. Ось має і ось. Називається тип мутації, це мутація. Називається тип мутації метелик. І так кожна, кожна, кожна квіточка таким типом зацвіла. Я не знаю, що причиняє, чи це через жару, але перший раз зацвіло мені було весною і теж була мутація метелик. Не хоче фокусуватися. Ось. Так. У нас ще цвіте Motion. І ось він. Такий великий-великий Motion. А це Pretty Romance. Не з Motion змішалися. Тут перецвіла. Так, це невідома мені на, за назвою, але я її купила за, за п'ятдесят гривень. Така красуня. Так, є ось такий бігліпчик. Теж величезний. Та переливається. Ось бачите, який красунчик. Теж невідомий.
Так, а давайте підемо ще подивимося. А, ще у нас манго. Ось манго. Ну, його відсвітлює дуже камера. Він дорожчає ось. Ще квітоноси. Може, я його обріжу. Ось, бачите, перша брунька. І я тако над брунькою сантиметр півтора відріжу. І хай пускає свіжий, свіжий цвітоносик. Ось така краса. Де, а йдемте ще подивимося на веранду на віконце. Це Моне або Олімпія. Має дві назви. Це, це той самий виграний бігліпчик. Ось він. Це Павароті. І ось така вже велика дітка на кінчику цвітоноса. А він ще один цвітоносик, чи то корінчик. Він збирається, зараз фокусується. Ось, бачите, така маленька-маленька пімпочка ось тут. Це або корінчик, або цвітоносик. Ось такий він виростив корінчики. То нічого, що вони догори, я їх спрямую донизу. Ось так він росте. Тут я його підперла. Так, це дикий котик доцвітає. Лівелі ростить корінчики і листочки. Вона не цвіте ще. Солодка дівчинка, пеньочок. Теж ростить корінчики і ростить, сама росте. Я вже забула, що це за... А, це така біленька.
Біленька з е, крапинками фіолетовими, я теж, теж не знаю її назви. Преторія. Ось це така ось вудочка. Вона все ще цвете. Ось бачите, яка, яка губка окантована білим. Яка красунька. Теж переливається. Це тільки відцвів від жари, він скинув пірат Пікоті, скинув цвіту, квіточки. Я обрізала цвітоносик. Так, а тут моя любима, любимий Iron Man або Пікассо. Ось така краса розцвітає. Він менше, мабуть, через жару, він менше має плямок і менше квітів. Бачите, він такі менші квіточки, а потім ростить їх до дванадцяти-тринадцяти сантиметрів. Ось. Ось красунчик. І ще я вам покажу тут біля фіалочок на тумбочці. Бачите, ось фіалочки. І є мальвінка. І теж треба підливати вже. Мальвінка. То, що мені купив чоловік. Таку красуньку. Вона все ще цвіте, але бачите, теж скидає, поскидала квіти. Ой, а вона ростить мені гілочку. Ось бачите, вона знову буде мені цвісти. Скидає магазинний цвіт. Треба буде отак, отак обрізати. І вона пустить магазинний цвіт. І тут теж тако обрізати. Ой, вище. Отак. Тут ще брунька і буде, тут буде бру, тут є брунька. Ось. І отак десь обрізати треба.
І пустить від. Ой, а вона ще навіть листочок мені пускає. Ой, яка ти красуня, розумниця. Так, це білий такий нальот, це треба е, фітоспорином або триходермою залити, потримати, і щоб, бо це грибок. Бо як нічого не робити, то грибок з'їсть корінці. Треба її замочувати. Бачите, білі має п'ятна, такі крупинки. Обов'язково замочити її треба, щоб вбити грибок. Воно то лишиться, але буде вже не білим-білим, а буде таким кремовим. Це означає, що грибок загинув. Він вже не діє і нічого вже не буде шкодило орхідейці. Я ще забула, звідси треба витягнути буде е, торфяний стаканчик. Ось така краса на моєму каналі. Усім па-па-па-па, гарного здоров'я вам і вашим квіточкам. До зустрічі! Па-па!